Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати за людину павука. Назва цієї гри в описі під відео. Заходьте, дивіться. Ну що, поїхали? Let's go!
Мяу-мяу.
Так. Ну що, побігли? Так. Біжимо. Так, а я можу ось так чпуньк на хмарочос. Так. Якесь завдання. Так, а що, а як? Так, ага. Ого. Це що, була діжка якась? Так. Красунчик. Я людина-павук. Так, чпуньк. Так. Ось так. І ось. Давай, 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 давай. Давай, давай. Так. Skills. Так, давайте натиснемо Free. 1, 2, 3. Натискаємо. Чпуньк. Так. Окей. Так, сюди. Так, зачиняємо. Так, а як ось так робити чпуньк на будівлю? Чувачки, ви що? Так, ще чувачки. Так, це допомога.
Так. Апгрейд. Так. 1, 2, 3. Натискаємо чпуньк. Так, круто. Oh my God. Це що, бос? На тобі. На тобі. По пиці. По пиці тобі заїхав. Що це він робить? На тобі. По яєлам, по яєлам. Так, ще трошечки. Так, все. Круто. Oh my God. Хто це? Що це за дівчина?
О, допомога нарешті. Так, щось взяли. Так, давайте натиснемо сюди. Так, gadgets. Так, ось так. Ось так. Так, окей. Побігли далі. Так, знову якісь чувачки. Oh my God, а що це за сітка? На тобі, на. Так. Так. Так, сюди, сюди, сюди.
О, вона прийшла, а я не можу. Та капець. Фу, oh my God. Та капець, а як? Так, а як туди? Ось так? Як вибрати цю штуку? Так. Сюди. Та капець, знову на цю сітку. Що це за прикол такий? Так, бачите, всі можуть, крім мене, туди заскочити. Так, що мені треба на тачку заскочити чи що? Так, давайте сюди подивимось, де в нас сюди. Так. Так, сюди треба. Так, ось тут точка. І що робити? Я ось так натиснув. І що, і як? Капець. Так, ось тут сітка, я не можу туди пройти. А як обійти? Так. А я можу по стінам бігати? Так, знову якась штуковина.
О, нарешті. Так. Це добре. А що я зможу туди наверх забігти? Мені здається, що мені треба туди всередину. Ні, він не може чомусь. Бачите? Так. Ось, бачите, якийсь пікпоінт. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Чіпляйся, чіпляйся, чіпляйся. Чувак, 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 давай, давай. Не торкайся цієї сітки. Так, оце вже добре. Так. Так, давай, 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 давай. Давай, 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 сюди, сюди, сюди на будинок. Так. Ось нам ось сюди треба було. Так, треба дати чувачкам прикурити. Бамбук. Так, якась штука була. Ми її трішечки виробили. Так, що далі? Так, тепер треба сюди. Давай, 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 давай. Чувак, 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 чувак. Обережно, давай, давай на будинок. Так. Знову чувачки. Може, треба повирубати цю штуку. Вона робить мережу таку, і я не можу туди зайти всередину. Оці пристрої, гаджети. А вони їх охороняють, бачите?
Так, щось він там тримав мене, бачили? Чимось. Так. Так, Chinatown District. Так, відчинили. Take a look. Окей. Так, сюди. Так, окей. Так, claim. Так, треба сюди. Давай, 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 давай. І щось поки що не виходить так чпунькати на будівлю, але будемо обов'язково старатися. Ось, бачите? Чпунькає, але чомусь не долітає так, як треба. Але то, що він може по стінам вже бігати та <laughs> забратися на будівлю, це вже супер. Так. Якийсь бос. Oh my God, ти що? А чому ти такий великий? А, я тоді буду тобі добре по яєлам. Так. Що, все? Так. Так, там якась музика, але вона нам не потрібна, нам треба сюди на pick point. На точку. Так, давай вниз. Сюди біжимо. Так, на якої воно будівлі? Ага, ось там, бачите, промінь помаранчевий. Все. Вже трішечки розібрався нарешті. Давай, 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 сюди, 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 сюди. Так, ось ця будівля. Так, а як сюди заскочити? Так, нічого, нічого. Ага, щоб застрибнути там, де точка, треба сюди натиснути. Так, окей. Немає точки, бачите, щоб я міг туди. Так, окей, тоді будемо забігати ось так.
Так. Прикол. Так. Так, треба ось туди. А ось тут що таке? Так, знову бос якийсь.
Капець важко, бачили? Мені здається, що не зможемо його перемогти. Хоча трішки залишилось. Капець. Ну що, будемо вже продовжувати в наступному відео. Що, якщо вам сподобалось, лайкосик, тоді, як завжди, хто ще не підписався, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео, ось тут цікаве відео, сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!